Був прийнятий також, ну, начебто гарний законопроект, значить, про доплати одноразової виплаті при народженні дитини. Чули ви про цю ініціативу, значить, там виплачується 50 тисяч одноразово, якщо народжується дитина. Загалом так. Але я є членом тимчасової слідчої комісії у справах дітей. Ми розслідуємо вже не перший рік, ми знову її почали. До повномасштабного вторгнення ми працювали, зараз знову відновили її роботу. На жаль, дуже багато дітей якраз в неблагополучних сім'ях, там дуже великі проблеми. І ми вже бачили, коли в першій редакції оцієї новели, коли під час народження дитини видаються гроші, ми бачили великий притік якраз дітей, які були народженими в родинах таких з складними життєвими обставинами, родини, де, на жаль, батьків зловживають алкоголем, наркотиками, все інше. Вони народжували дітей виключно для цих грошей. І тут якраз в цьому законопроекті також ці 50 тисяч, вони виплачуються одноразово, тобто одразу всі 50 тисяч. Що буде далі з дитиною, коли будуть гроші забрані відповідними недоброчесними, недобропорядочними батьками? Це вже питання буде держави. І от якраз про це я під час розгляду даного законопроекту і під час робочої групи про це наголошував не тільки я, а також інші колеги і експерти. На жаль, воно було прийнято. Так, ми, звісно, в першу чергу дбаємо про, в принципі, про родини, які народжують дітей, щоб їм це був додатковий стимул. Але ми маємо розуміти, що є і ось такі ризики. І як держава маємо на це реагувати, в першу чергу, як парламентарі. На жаль, в даній редакції це враховано не було. Є там новели такі, да, там 7 тисяч гривень буде виплачуватись щомісяця родині з дитиною до одного року. Ну, знову ж наше питання, бо ми подавали окремий законопроект. Міжфракційне депутатське об'єднання «Розумна політика» подавало окремо законопроекти про збільшення виплат щомісячних, але не на один рік, а на всі 3 роки декретом. Тут лишається тільки на один рік. Тобто з другого року вже знову 860 гривень. Чи справедливо це? Ні, звісно. Відповідну правку також ми подавали, воно також не враховано. І закон прийнятий в тій редакції, який прийнятий, без врахування наших правок, які ми подавали. Є там ще інші новели, інші новели досить непогані, але тим не менш, знову, дуже багато видатків. Вони, в принципі, потрібні, да? Але все одно я хотів би поставити це питання про таку величезну кількість видатків Кабінету міністрів. І зараз поясню чому. Вони розповідали, коли ми, я і колеги, реєстрували відповідні законодавчі ініціативи, що треба підвищити і збільшити виплати по цим от категоріям, вони всі хором, до речі, не тільки Кабінет міністрів, їх представники, а також і провладні депутати виходили і казали, що ми популісти, що не можна маніпулювати емоціями, бо грошей в державі немає. Проходить декілька місяців, і виявляється, що от можна все, і гроші, виявляється, є. Але в чому тоді проблема? Проблема тільки в тому, що це опозиційні політики. Так не може бути. Тут тільки одні, вони рішають. Ну і хрен з вами, рішайте. Питань нема. Хай буде. Ми, в принципі, якраз опозиційною діяльністю своєї вас і підштовхуємо до того, що ви приймали правильні речі.